Моє шанування. Я прибігла додому, ще червона, але в мене є ще трішечки життєвої енергії. І я вирішила вам повихвалятися своїми сукнями. Бо я люблю не тільки рослинки, а ще й люблю сукні. І на цих вихідних придбала собі три сукеньки, тому що трошки зменшилась в об'ємах, і тепер мої минулі сукні на мене трошки не, не сидять, <laughs> а висять. Зараз покажу, що в мене є. Оце одна з них, з новеньких. Вона така легка, прозора, має підкладку. Чорна в жовту квіточку. Сукня на запах. Я таку бачила в інтернеті. В інтернеті вона коштує дешевше, ніж ту, що я купила на базарі. Купила і пожалкувала, тому що в неприємної людини купувала. Я вже коли розплачувалась, то вже не хотіла її брати, тому що людина неприємна дуже виявилась. Це друга така. Коротше, ззаді подовша і колір такий приємний. Цю я замовляла з інтернету. Зараз так багато в інтернеті е, ціни пишуть менші, а коли починаєш замовляти, вони або відміняють твоє замовлення, е, або пишуть тобі в чат, це на пром крапка ю а, пишуть в чат, що ціна підвищилася, я можу вам зробити знижечку, трішки по меншій ціні, але все одно ця ціна буде вище, ніж та, що вказана, коли я вибрала собі цю сукню. А коли обираєш сукню, то ти витрачаєш багато часу. <laughs> Ну, я <laughs> витрачаю. Ну, мені вона сподобалась дуже. Я хвилювалася, що вона мені не підійде в грудях, бо там два сантиметри мені не вистачало. Ну, як я дивлюсь, нормально. Більш-менш. Така легша суконька. Порівняно з тією, в тій довгі, довший рукавчик і спідниця подовша. А це третя сукня. Така світліша, бо ті дві темні, а це така більш, щоб відрізнялася. Спідниця, здається, що коротка, але в неї є секрет, вона з такою тканиною. З іншого боку така щільна тканинка, і вона, як вітер дутиме, не задиратиметься спідниця, бо це одна з проблем суконь, особливо коли купуєш коротеньку, і ще й коли дує вітер, тоді вони всі в мене на голові. Бо я ж іду із траси додому, то вітер там сильний. Ось така. Така.
Мені подобається. Вона була одна. Більше не було ні в інших розмірах. Ну, вони зараз такі не модні. Не модні, але мені такі подобаються більше, ніж ті, що зараз модні. Бо в модних зараз модно ці рукава, е, як вони називаються, такі дзвоники. Як дзвоники такі. Забула слово. Багато рюшиків зараз на сукнях. Сукні тут зібрані, або квадратний такий виріз на сукнях. Я люблю або трикутні вирізи, або такі кругленькі, або як у маєчках. А зараз модно такі якісь, як у російських сарафанів, такі квадратні вирізи. Не подобається. Тут ще така гарна спинка. Трикутна. Ну, напишіть мені, як воно, гарно чи так собі. А ця шовковиця, що сильно від мороза постраждала, скинула свої ягодки, листя. Ось нарощує нові листочки, а ось навіть і ягідки будуть. Це наша новенька трояндочка. Отакі в неї білі бутони. Ось потім вона стає ось такенькою, гарнесенькою, ніжненькою. Колір у неї такий з розовинкою всередині. А це вже повне відкриття. Дивіться, вона така ніжна, така красива. У нас такої ще не було. Не обманули. Правда, правда, на цьому, на сайті у них вона яскравіша, тому що відфотошопили. Така вона. Вона і така гарна, коли закритий бутон. Коли відкритий, також гарний. І напіввідкритий також симпатичний такий гарнюсик. Але аромату я не відчула. Дивіться, горіх живе. <laughs> І повипускав молодь. От така молодь на ньому росте. Все з ним добре. Горішок. Нижні треба позламувати, бо буде двоїтися, нам такий не треба.
Це чебрець. Колись на Трійцю їздили рвати квіти. Ми в будинку простилаємо рослинки. І побачили цей кущ чебрецю, малесенький такий. Я його поділила і посадила в різних місцях, і він прижився, і ось такий здоровезний наріс. Оце і ще ось з цього боку від кропиви також. Ох, і він ароматний. Його ж до м'яса використовують як приправу. А мені до чого? Ото іноді, може, раз в сто років використовуємо в чай. Ротики такі яскраві квітки мають. Такі красиві. Яскравий жовтий, яскраво червоний, такий гарний. А я думаю, як це воно так трапилося, що в одному кущі різні кольори. А я ж коли висаджувала, то я висаджувала в стаканчик по п'ять е, насіниночок, по п'ять розсадиночок. От, будь ласка, різні кольори в одному кущику. Ой, як все заквітне, буде просто шикарно. Перші квіточки красиві. Ай.
Мурка, такой подумаю.
Моті ламоті. Моті лапонча? Моті ламотя? Да?
Сьогодні не ходила зо мною до коров.
Каже, та жарко, я шо, каже, ходить з тобою.
Ну, вона, мабуть, кілька разів за папкою бігала, поки він воду возив. <laughs> То вона вже со мною не бігала.
Каже, в мене така шуба зимня, а ти хочеш, щоб я ще бігала.
Та я не хочу, просто ж бачу, іноді ж пропускає.
От такий спець.
<laughs> То біжить, як дурочка.
Ось, ось допивав. Ось допивав.
Борис, ну ти проглот.
Да, так ще ж і мало, ще й води давай.
Сісь буду добиватись.
Ось ось. А вже він утром він во- відра боявся, а утром вже ночі. Ось так. Ревнує. І ти так злякаєш. Та що ти робиш ти?
Оксаліси ніяк не розрос... не розростуться кислиці. Все їх коти ламають, собаки, вітер. Отакі нещасні. Зате вона вже он квіточку випускає. Ось вони, ці коти. Ті котяки лізуть і ламають усе на світі. На задньому фоні троянди гвоздика. Суцвіття дуже схоже на гортензії, <laughs> як на мене. Гортензій у нас немає, тільки гвоздика. От. Чула, що якщо суцвіття відрізати, відцвівши, то вона ще раз заквітує. Бо вона вже давненько у нас цвіте. Так. Отаке поєднання з трояндочкою. А це у відрі мама помідор висадила в клумбі. У нас такі дивні поєднання. Вже на бутонах наш клематіс Блю Ангел. Деякі квіти вже повідкривав. Такі здорові чотири пелюсточки. Єсть з п'ятьма. Як розквітне, буде така хмаринка. Це волошки. Нарешті почали розквітати, але вони не махрові, а такі простенькі. Ну, я люблю волошки, вони гарні і простенькі, але було б ще краще, якби вони були не простенькі, а махрові. Хризантемки вже цвітуть, починають. Скоро такі будуть жовті кульбабки у нас у дворі. Ранній сорт, це я купувала на базарі. У якоїсь бабулечки придбала. Я не знала, що це за сорт і коли вони квітуватимуть. Це також нова трояндочка наша. Вперше будемо бачити її квіти, але по листочкам бачу, що точно така, як на цьому, як замовляла, як на картинці. Це добре, що не пересорт, але бутон такий слабенький. У нього є ще один.
У батьків цибуля в цьому році отакої товщини. Оце товщина. <laughs> Це такі голови мають бути здоровезні. Красиво. Хоча собака її і толочила, мама злилася і сердилася. Але цибулька така ні в року, мені здається, буде в цьому році. Кабачата вже цвітуть. Ой, кабачульки. У нас їх так багато, тому що ми коров кормимо цими кабачками. Оце я доки ходжу по городу, їла горох. Це мама побачить, буде мене сварить. Тому що мені з дитинства говорять, що їсти на городі не можна, бо жуки побачать і прийдуть до нас на город. В кого ще так батьки говорили? <laughs> Мама йде боротися із білокрилкою.
Зараз ми їй дамо жару, щоб знала. Нашу капусту їсти на халяву. Ага, один море, море, море. Ага. Ага, ага. Купать аж буду вас, собаки, щоб ви посклеювалися.
Мотя, не ходи там.
На всьому тільки ти.
А що ти за препаратом?
Та, народні средства. Дьогтєве мило, сода, е, ампулка того бі п'ятдесят вісім було вонюче. І гіркий перець красний, ложка.
Оце ти намішала. <laughs>
Ложок соди і кип'ятком розводиш, бо воно так не розтворяється.
Фу, вонюче так.
Да, то ж бі п'ятдесят вісім воно смердить. Ну, його тут небагато. Там розводять більше, але в мене просто більше не було.
Барсик сидить в засаді в цибулі. Щас мама побачить, будеш битий. Чого ти туди зайшов, Барсик? То зимова цибуля була, а це весняна цибуля, ту, що тикала мама навесні.
Це кавунчики вже такі, кабачки, ой, гарбузи і кавбузи. Це, мабуть, кавбузи. Це щось новеньке в нас. З кавбузів ще не було. Мама замовила на тіктоці у жіночки кавбузи <laughs> і гарбузи. Тато пополов, краса така. Картопелька вже цвіте. Вже цвіте картопелька. Угу. Обожнюю квіти картоплі, вони в неї такі гарні. Купа білокрилки на капусті. Це петунія, ця посаджена в кокосове волокно, і я його не вимивала. Люди пишуть, що воно може бути солоне, тому що ці кокоси в солоній воді замочують. Але я не вимивала, і, як я бачу, петунії дуже добре себе почувають кокосом. Він тут не сам кокосовий, тут і перегній, і ґрунт, якщо я не помиляюся, купований, також намішаний. І добре, так само і лобелії. Я не бачу, щоб вона страждала від солі, те, що є в кокосовому волокні. Анемони також розростаються. Якісь такі кучеряві листки. Я ніколи їх не вирощувала. Ну, ось таке воно. <laughs> Дивне. І, і лютички такі теж. Таке гарне небо. На вечір тихо стало, вже нема вітру. На все добре, друзі. Буду закінчувати це відео. Дякую, що додивились. Приходьте ще.